Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене такий назрів розклад, випадково, дійсно, скандал у ЗСУ в Житомирській області, наскільки я зрозуміла. Такий офіцер Віктор Вітусевич, тобто напав на солдата, побив його, йому погрожував. Я не буду зараз переказувати, що саме, ви, напевно, всі це все бачили і чули. Я дуже довго, декілька годин, намагалася заспокоїтись, тому що в мене і син якраз сьогодні йому 18, і в мене три внуки, ось старшому вже 12. Розумієте, і відверто вам скажу, мені болить. Да. Дивіться, по-перше, хочу сказати, що є лінія психологічної допомоги. Я поки що не шукала її. Якщо я знайду, я її в коментарях закріплю. Для таких випадків, якщо десь таке щось є. І так, як цей скандал, дивіться. Ну, я чула, що частенько мені десь колись пишуть, я роблю навіть розклади, приватні я маю на увазі. Дивіться, чи буде розслідування, наскільки я розумію, буде розслідування, і йому загрожує від 8 до 12 років. Таке рукоприкладство, мої дорогенькі. Я би не хотіла, щоб моїх дітей, внуків отак лупцювали і нецензурні речі говорили. Я не думаю, що матері українські, тому що це був призовник, наскільки я, чи строковик, якось так. Ну, молодий хлопчина, 18, здається. Ось, і так з дитиною поводитися. Ну, як би то не було, він солдат, але він дитина все рівно, порівняно з тим офіцером. І так, мене єдине, що цікавить, чи понесе він покарання. Відео там не підробне, там чути, що він говорить, які він гадості говорить. Будь ласка, поцікавтеся, пошукайте це, де там приховано навіть, що він говорить. Тобто, що твориться в армії. І так, чи понесе він покарання? Ну, виглядає, що да. Да, мої дорогенькі. Дивіться, можливо, і, по-перше, це публічно дуже зроблять, дуже публічно. По-друге, ви знаєте, що я бачу його обмеження його, я бачу.
Мене цікавить, знаєте, що ще? Чи буде покарання таке, знаєте, тому що от 8, від 8 до 12 років, чи дійсно його засудять. Ось тут, що я бачу? Я бачу відсторонення, скандал і оприлюднення. Я поки що ще не бачу, щоб його, ну, оце може бути, в принципі, дев'ятка жезлів, це теж в якійсь мірі відсторонення від роботи, можливо. Що нам карти ще покажуть? Скандал буде, да, дуже буде. Дуже будуть перевіряти, але з другої сторони я бачу, що дуже будуть затушовувати, тобто утихомирювати. Дивіться, тому що, бачите, ось диявол. Скандал назріває, ось він. Уявіть собі, що на автобані швидко рухається машина, дуже швидко, сверхшвидко. Швидко. І ось цей скандал, так, рухається це все. Це диявол, по-перше, відкриває дуже-дуже потужні, там відкриються ще більше речей. Якщо дійде дійсно до суду, мої дорогенькі, там відкриються страшні речі. Але я бачу, що тут успокоєння, що тут, ну, можна так і сказати, утихомирення, затушування, приборкання, ну не приборкання, а от якось так, щоб це все розсосалося. Ось мені таке слово йде. Але все рівно скандалу і розслідування не оминути. Так, виглядає, що його можуть засудити, да. Да. Але поки що карти ще точно не хочуть казати, але виглядає, що да, починається розклад, і ось тут теж я запитала, чи його засудять. Виглядає, що да. Ось. Це вже, знаєте, я так скажу, хіба що якась впливова людина, це трошечки буде якось затушовувати. Але я думаю, що настільки великий розголос цієї справи не дозволить їм це зробити. Дуже великий розголос. Тут прямо, ви знаєте, з ніг буде декого збивати. Почнеться більша перевірка, я би так сказала. Ось. Але таке не повинно бути. Немає значення. Винен, не винен, він повинен його був наказати, не лупцювати і не угрожати йому. Те, що він хотів з ним зробити. Те, що роблять запорєбрічні з нашими і катують їх. Оте він йому обіцяв. Тож, мої дорогі, таке недопустимо.
От, я сподіваюся, що відео загрузиться і вийде ще сьогодні, в понеділок, якщо ні, то завтра. Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю. Щиро вам дякую за підтримку. І постараюся знайти цю лінію психологічної допомоги. Але, в принципі, ви самі можете в Google задати, в пошукову і знайти цю лінію. Я постараюся, якщо не забуду. Все, мої дорогенькі, разом до перемоги. Якщо ви дивитеся зараз ввечері, ще сьогодні, то мирної вам ночі. На все добре, мої любі.